Всім доброго дня! Ми сьогодні будемо з вами продовжувати якраз от рубрику огляду торгової марки Mytec, а саме гідроакумулятор двадцять чотири літри сталь. Отож, з попереднього відео ми якраз от вам показували, вага самого гідроакумулятора складає чотири кілограми сто сімдесят грам. Зараз ми подивимося, що в ньому є всередині, як він виготовлений і в чому взагалі цінність торгової марки Mytec. Отож, поїхали! Саме головне, що хотіли ми зразу найперше звернути увагу, це є кришка. Кришка ніпеля, вона якраз от є з якісного термопластику. Друге, в ньому всередині запресований на шліцах заглушка латунна, якраз яка закриває безпосередньо сам ніпель. Тобто її тепер так просто вже провернути не вдасться, хіба силою провернете. Друге, що хотів би звернути увагу, якраз от це безпосередньо якість самого шва зварного. Ви можете побачити, що виконано це на якісному обладнанні, відповідно, як всередині, так і ззовні заосениць немає. Взагалі гідроакумулятор можна побачити, що правильні зварні шви, це завдяки тому, що товщина самої сталі один міліметр. Відповідно, тут не буде вже таких от варних крапок, а будуть безпосередньо варні шви. Ще хотів би якраз одразу з вами звернути увагу, я вже попередньо це все розібрав, ми з вами будемо оглядати гідроакумулятор зі середини. Це якраз от сам фланець. Фланець півтора міліметра. Ви можете побачити, що тут, там де він є обварений, на ньому тут немає жодного потемніння, а це означає, що фланець, якраз от ця частина, яка дотична до води, вона не буде нам так швидко ржавіти. Друге, хотів би вам звернути увагу на те, що бачите, всередині також на місцях зварювання теж нічого, ніякого потемніння немає. Тепер, якщо брати його поважити, ми можемо побачити, що фланець по вазі в нас складає триста сорок два грами, це досить таки масивний фланець. Тепер, коли ми витягуємо з вами, вилучаємо саму мембрану, мембрана сама марка Е П Д М самої, самого каучуку. По, на відчуття і на, по товщині можна сказати, що досить таки товста, якісна, м'яка мембрана. По запаху абсолютно запах, запахів сторонніх немає. Покрита вона зверху ось таким білим порошком, це для того, щоб не було всередині безпосередньо тертя. Також хотів би вам зразу звернути увагу, що фланець самого гідроакумулятора має на болти Ось ці, коли ми його закручуємо, не два витки, не півтора витки, а три витки. Це досить таки добротний. В більшості випадків тоді, коли міняють фланець в чорному гідроакумуляторі або в нержавіючому, все одно бувають такі моменти, коли болт е, своєю різьбою з'їдає оцих півтора витки. Тут є три витки. Тепер е, прошу звернути вам вашу увагу на середину. По внутрішній самій частині ви можете побачити, що внутрішня частина самого гідроакумулятора, вона покрита захисним шаром лаку. Це для того, щоб не було жодних заусениць. А також, якщо взяти, запхати просто руку отак і попробувати сам шов, він є досить таки гладенький і всередині він являється ще також додатково підзачищений. Отож, якщо взяти сам гідроакумулятор, зважити його вже на самій вазі, ми можемо побачити, що тіло самого гідроакумулятора по вазі складає три кілограми триста сімдесят вісім грам. А це означає, що гідроакумулятор є повнотілий, повноцінний, один міліметр. Якщо брати його, порівняти з дешевими всіма аналогами, то весь гідроакумулятор в зборі з фланцем, з мембраною, з болтами, зі всім, він буде вам важити три шістсот — три сімсот. Наш гідроакумулятор, саме тільки тіло, важить три кілограми триста сімдесят дев'ять грам. Це означає, що майже три чотириста важить якраз от саме тіло. Це дуже хороший показник. Ось якраз от все, все, що ми хотіли якраз от і показати, що складається наш гідроакумулятор, які його якісні характеристики. Хоч, ну, від себе хочу додати тільки одне. Дана річ буде служити нашому користувачу досить таки вірно і довго. Всім вдалих продаж і хто нас дивиться з покупців, приємного користування.